Дорогі брати і сестри, сьогодні особливий день для всього православного світу і для кожного з нас, зокрема. Наші серця сповнює невимовна християнська радість, яка об'єднує усіх віруючих людей. Адже сьогодні Свята Церква вшановує пам'ять всіх святих, тому всі ми нині іменинники, і у кожного із нас День Ангела. Скільки ж є святих на небі? Адже кожного дня Свята Церква вшановує пам'ять того чи іншого угодника Божого. Згадаймо, що тільки мучеників, які віддали своє життя за Христа і церкву, неможливо перерахувати. І для того, щоб згадати кожного із святих угодників Божих, було встановлено у першу неділю після П'ятидесятниці святкувати пам'ять святих, які від віку угодили Богу. Про що ж свідчить така їх кількість? А про те, що для кожного із нас, незалежно від віку, професії, якогось соціального статусу, матеріального становища, Господь відкриває свої обійми і терпляче чекає, коли ми виявимо бажання і докладемо зусиль, щоб прийти до Нього. І дійсно, у сонмі святих угодників Божих є люди різних професій і статусів. Серед них багаті і бідні, прості і знатні, царі і слуги, миряни і священники. Для Господа люди діляться не за їхнім соціальним і матеріальним становищем, а за їхнім прагненням наблизитись до Царства Божого. Адже одні намагаються добитися благ земних, а інші – духовних. І кожен з нас повинен зробити вибір, тому що не можна одночасно сидіти на двох стільцях і служити двом господарям. Дуже часто від людей доводиться чути, що в наш час у тих умовах, в яких ми живемо, спастись неможливо. І тут слід згадати слова апостола Павла, який сказав: «Усе можу в Ісусі Христі, який мене зміцнює». Один із великих учителів церкви, блаженний Августин, любив себе запитувати: якщо могли спастися ті інші, то чому не можеш ти цього досягнути? І дійсно, якщо ми кожну хвилину свого життя пам'ятаємо про Бога, будемо молитися, поститись, каятись, причащатися, почнемо змінювати своє життя, прагнути до тієї святості, то дуже швидко побачимо плоди своєї праці. Адже кожен із нас, народившись від грішних батьків, проводячи гріховне своє життя, сам по собі святим бути не може. Джерелом святості є лише Господь, тільки щира любов до Бога, тверда віра в Нього приведе до святості. Недостатньо лише бути хрещенними і називатися себе християнами, щоб наблизитись до Царства Божого. З моменту хрещення людина повинна постійно трудитися Щоб благодать Божа увійшла в її життя, в даний час нам можливо навіть легше досягнути святості, аніж угодникам Божим в ті далекі часи. Адже кожен із нас має можливість вивчити життя будь-якого святого, проаналізувати те, яким чином він досягнув тієї святості, дослідити його шлях до Бога. Та й сам Господь нам каже, із чого починається святість. Отже, кожного, хто визнає мене перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю і я. Хто ж мене відцурається перед людьми, того і я відцураюся перед Отцем моїм Небесним. І хто любить батька чи матір більше мене, недостойний мене. І хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, недостойний мене. І хто не бере хрест свій і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Тоді Петро, відповідаючи, сказав йому: «Ось ми залишили все і пішли слідом за тобою. Що ж нам буде?» Ісус сказав їм: «Істинно говорю вам, що ви, які пішли за мною при відновленні світу, коли Син людський сяде на престолі слави своєї, сядете і ви на 12 престолах судити 12 колін Ізраїлевих. І всякий, хто залишить дім, або братів, або сестер, або батька чи матір, або жінку, або дітей, або землі заради імені мого, одержить у стократ і успадкує життя вічне. І багато хто з перших будуть останніми, а останні – першими». Розмірковуючи над шляхами наближення до Бога, ми повинні не забувати і про наших дітей. Адже коли людина любить Господа, вона повинна присвятити йому і свою дитину. Що це означає? Яким чином це зробити? Все дуже просто. Господь не вимагає від нас якихось надзвичайних зусиль і вчинків. Просто все наше спілкування з дітьми повинне бути направлене на виховання у їх православній вірі, в молитві, смиренні згідно Божих заповідей і християнських чеснот. На жаль, часто ми навпаки дбаємо про фізичний і інтелектуальний розвиток нашої дитини. Віддаємо на різні гуртки, секції, не можемо вибрати достойний дитячий садок, шукаємо найкращу школу, де б наше дитя могло всебічно розвиватися. При цьому ніякої уваги не приділяємо духовному розвитку нашої дитини, навіть не намагаємось виховати із неї справжнього християнина. Таким чином, ми можемо і повинні прагнути до того, щоб досягли святі угодники Божі. У нас є такі ж духовні засоби, які мали й вони. Святий апостол Петро пише: «Від божественної сили Його даровано нам усе потрібне для життя і благочестя. Через пізнання того, хто покликав нас славою та чеснотою, якими даровані нам великі і дорогоцінні обітниці, щоб ви через них стали причасниками Божого єства, віддалившись від пануючого в світі розтління похіттю».
Щоб жити із святими на небі, ми повинні брати приклад не тільки з їхньої віри, але і з їхнього життя. Нам потрібно мати таку ж непохитну твердість у виконанні Божих заповідей, їхню старанність в очищенні себе від всякої нечисті і сльозами покаяння, молитовними подвигами і невтомною працею. За великим рахунком, святі такі самі люди, як і ми з вами, з тими самими слабкостями і недоліками. Вони й зараз живуть у цьому самому світі, але їх не видно, бо до світу вони не належать. Для світу вони чужі і часто світ їх ненавидить. Ісус говорив про це апостолам на Тайній вечері. «Ненавидить вас світ, то знайте, мене він ще перед вами зненавидів. Були б ви від світу, і той світ би любив своє. А що ви не від світу, то я вас вибрав від світу, ось тому і ненавидить вас світ». Саме ненависть світу до послідовників Христа породила мучеників, сповідників, пустельників. Не всі святі мали якісь видимі моральні чесноти, не всі мали особливі духовні здібності, такі як оздоровлювати, творити чудеса і тому інше. Багато з них ішло зазвичай звичайною дорогою, їхня тиха й непокірня святість не впадала в око іншим, навіть близьким. Святі, як і інші люди, впадали у певні провини і гріхи, але вміли підніматися, перепрошувати Бога, продовжувати жити у близькості із Ним, співпрацювати з Божою ласкою, іти вперед по дорозі до святості, переборюючи всі труднощі на життєвому шляху. Святі отці часто повторювали: «Ти впав, лежиш, вставай. Проси Бога про пробачення і допомогу та про ласку, щоб більше не падати». Одна християнка ретельно відвідувала богослужіння в місцевому храмі, не пропускаючи жодного богослужіння. Це дуже не подобалось її невіруючому чоловікові, який був ідейним комуністом і займав високу посаду. Він постійно вимагав, щоб вона лишалася вдома, і іноді навіть погрожував, стримував її силою. Одного недільного ранку жінка зібралася йти на службу, коли підскочив її розлючений чоловік і вигукнув: «Ти нікуди не йдеш сьогодні, ти лишаєшся вдома». Коли жінка наполягла на тому, що йде до церкви, чоловік схопив рушницю і приставив її до дружини і сказав: «Ну що, куди ти йдеш тепер?» Жінка спокійно відповіла: «Якщо ти натиснеш на гачок, то в рай, якщо не натиснеш, то до церкви». Таким чином до святості покликаний і повинен прагнути кожен із нас. Якщо в нас виникає потреба звернутися до святого угодника Божого, то ми повинні насамперед просити у нього допомогти нам у нашому духовному житті, уподібнитись цьому святому.
Не якихось земних благ і земного спокою ми повинні просити у святих, а сили піднятися над самим собою, змінити себе, а значить змінити світ. При цьому завжди потрібно пам'ятати, що святість полягає у праведній відповіді на Боже покликання й чеснотах, у сумлінному житті згідно із своїм покликанням, у цілковитому стремлінні виконати волю Бога.